Вітаю вас, малята! Чи знаєте ви щось цікаве про синього кита? Тоді я вам сьогодні розповім. Важить кит аж сто п'ятдесят тонн. Живляться кити переважно дрібним планктоном. В основному зустрічається тільки три види синього кита: південний, північний та карликовий. Інколи можна ще зустріти індійського синього кита. Тривалість життя синього кита близько дев'яноста років. Коли синій кит видихає, то утворюється фонтан, який заввишки десять метрів. Самка синього кита за розмірами більша, ніж самець. Синій кит має найбільше серце в світі. Уявляєте, дітки, воно важить аж тонну. Дітки народжуються у китів раз на два роки. Переважно з'являється тільки один малюк. Кит може не спати аж сто днів та не харчуватися близько десяти місяців. Ось така дивовижна тварина синій кит. Сподіваюсь, вам сподобалась розповідь. До зустрічі!